Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Українці мало працюють, вважає уряд України на чолі з Денисом Шмигалем. І там якесь міністерство по праці, по соціальній політиці, якась там відділ в цьому міністерстві бере і видає наказ, що українці можуть і будуть працювати по 10 годин в день. По 10 годин в день. І робочий тиждень буде не 5 діб, а 6 діб. 6 діб по 10 годин в день будуть працювати українці під час війни. Починаємо з об'єктів критичної інфраструктури, а далі, далі, далі. Будемо працювати всі по 10 годин в день і 6 діб в неділю. Питання оплати. Кажуть, будуть платити більше. Кажуть. Хоча у нас в Україні платять більше кому? Ну, чиновникам, депутатам, суддям, прокурорам, силовикам, да, блатним приближеним влади, помічникам, депутатам, всім шерстяним, головатим. Ну, а українцям за, вибачте слово таке, переработку, моя суб'єктивна думка українського журналіста, платити ніхто не буде. Вірніше, будуть платити дирку від бублика. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.